Доброго дня, хлопчики і дівчатка, доброго дня, пазломани. Сьогодні перше червня, а отже ми будемо знайомитись із календариком. В Дискорді він доступний із п'ятниці. Український переклад можна подивитись, починаючи з суботи. А сьогодні неділя і перше червня. І сьогодні закінчуються щедроти Одіна, а також виклики третього сезону «Таємниця Лемурії». Уже завтра ми будемо боротися із міфічним титаном, він буде жовтий. До речі, якщо шукаєте місце, у нас кілька вільних є. І якщо а, ви можете завдати шкоди міфічному від двох мільйонів, можете до нас завітати. Ми вас на ці два дні прихистимо, надамо вам політичного притулку. Також в понеділок е, стартує виклик Вальгали. А він буде із другого по четверте червня. І на ці три дні буде збільшено кількість корисних ресурсів, які ви можете нафармити на другій карті. Також це хороша можливість завантажити полігони, які потім зняти під час Кубку Альянсів для того, щоб виконувати максимальне завдання на п'ятсот одинадцять балів. четвертого червня розпочинається часова вежа, а третього червня стартує також сезонний івент «Карнавал літньої ночі». Нові герої часової вежі Вальгали та Карнавалу вже анонсовані, їх можна подивитись у Дискорді. Сезонний івент буде відбуватись протягом двох тижнів із третього червня по шістнадцяте червня. дев'ятого червня стартує Бастіон Гуля, а також таємний виклик або повернення легенд, під час якого можна викликати гарних героїв із минулих квестів, івентів, минулих гемів тощо. дванадцятого червня знову щедроти Одіна, а також виклик героїв п'ятого сезону «Фантастичні пейзажі». шістнадцятого червня стандартизований турнір, а також Кубок Альянсів, нових квестів та івентів протягом цього тижня не буде. Завершується шістнадцятого карнавал літньої ночі, як я вже говорила, а двадцять другого у неділю починається виклик четвертого сезону Рев старшого дракона. І буде він протягом чотирьох днів, тобто із двадцять другого по двадцять п'яте. двадцять шостого квест «Елементальне фентезі», де можна буде викликати тільки зелених героїв і використовувати тільки зелених героїв. А також протягом цього тижня починається святкування річниці гри, і ми матимемо можливість викликати Гарно я сказала, матимемо. <laughs> Матимемо можливість викликати драконів. Драконів минулих років, Денвер, нумізматика тощо. І закінчується в нас місяць і починається липень таємним викликом та подорожжю чемпіона. Хто збирав монетки на виклик артефактів, можете їх використати сьомого-восьмого червня в суботу та неділю, а також двадцять третього та двадцять четвертого у понеділок та вівторок. Також уже видно нового героя ГМа цього місяця Сяхоу Дунь, одноокий генерал. Такий він у нас прям синенький, тому що стихія лід. А, клас у нього сутінковий ловець. Це означає, що він а, на фулі буде мати тридцять відсотків шансу обійти захисти контратаки і бити через них. Він у нас заряджається швидко, завдає двісті п'ятдесят відсотків шкоди цілі і найближчим ворогам, тобто б'є по трьох. А також за кожного ворога, який заряджається швидко, дуже швидко або має заряд, шкода збільшується на тридцять відсотків, загалом до ста п'ятдесяти. Тобто, якщо в суперника всі швидкі, то він завдасть не двісті п'ятдесят, а десь чотириста. Крім того, він зрізає трьом тридцять п'ять відсотків захисту на три ходи, а також отримує плюс десять до атаки, максимально десять разів ці плюс десять він може отримати, тобто мати плюс сто. Не дуже зрозуміло, як це буде відбуватись, кожної ульти плюс десять відсотків чи кожного ходу плюс десять. Ну, хто впіймає, той розкаже. Пробуджена стихія дає всім крижаним героям в команді плюс десять до кри-, до криту на шість ходів. Так, ага, тут не дописали. Крім того, в нього є додатковий скіл. Він при ульті матиме п'ятдесят відсотків шансу збільшити крит на п'ятдесят відсотків для себе та найближчих союзників і протистоїть сум'яттю. От такий у нас герой. І, в принципі, на цьому відео, я думаю, можна завершувати. Ще раз нагадую, що у нас є місце на міфа, а також є місце на П М П. Якщо ви хочете на П М П, то маємо кілька вимог. Це від шістдесятого рівня запрошуємо гравців, а також тих, у кого команда оборони не менше, ніж п'ять п'ятсот по силі. Гарного всім дня і потрібного камінчика, а також приємних викликів.